Друзі, бажаю всім гарного вечора. Так, покажу вам вечерю. Ну, сьогодні необична вечеря. Я зараз вам скажу, що зробив я, а що нам передали волонтери. Нашому старшині приїжджали волонтери і передали продукти. Я зараз покажу вам, що. Так, друзі, дивіться, зварив макарони козакам. Такі, бачите, шпагеті. М-м-м. Качечка, домашня качечка, гляньте. Передали волонтери. Я додав водички, туди-сюди приправки, сольки, перчику і зробив таку з підлівкою, щоб, ну, смачно було, як вдома. Потім олів'є. Гляньте, передали теж волонтери. Вони сьогодні зробили мій вечір. Я тільки макарони зварив. <laughs> Так, далі. Грінки, огірки, колбаса, шинка, сир, кров'яночка. Домашня кров'яночка. Гляньте, що це. Ну гляньте, що це? Це товстолоб. Це сільодочка з товстолоба. Та ви що? Хто любить, це прям пісня. Ну як без нашої аджіки? Ну як без нашої аджіки? Та ви що? Сало, дружок на хлібі, бутерброди. Теж передали волонтери. Сосиска в тісті. Бачите, я навіть не пік сосиску в тісті. Пиріжки з яблуками. Отакі здорові біляші, гляньте які. Та ви що? Треба теж таки навчитися робити. Я робив біляшики теж сьогодні. Я зробив, а потім вже приїхала волонтерка. Ну нічого, з'їдять. І піца ще не з'їли. Ось така в нас вечеря. А вам гарного вечора. Бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!